Підприємець із Сумщини разом із своїм колишнім бізнес-партнером організував виробництво електротехнічного обладнання для російської залізниці. Ес бе у затримала зловмисників на спробі переправлення до Росії нової партії товару.
Зловмисники налагодили серійне виробництво стартерів на дизельні двигуни для російської залізниці. Готову продукцію ділки невеликими партіями перевозили до Російської Федерації в обхід контрольно-пропускних пунктів на державному кордоні. На території країни-агресора зловмисників зустрічали їхні російські партнери, які розраховувались за товар і переправляли його підприємствам Росзалізниці, зокрема у тимчасово окупованому Криму.
Придбані запчастини росіяни використовували для ремонту локомотивів, якими згодом перекидали російські війська із Криму на тимчасово окуповані території України.
Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили обом затриманим про підозру у пособництві державі-агресору, вчиненому за попередньою змовою групою осіб. Обидва фігуранти перебувають під вартою.
Зловмисникам загрожує до дванадцяти років за ґратами.